Консультація для батьків дванадцять хитрощів, які допоможуть зацікавити дитину читанням. Вчені усього світу давно довели, що читання має безліч користі для людини. Воно не лише покращує пам'ять, розвиває фантазію, а й часто допомагає зняти стрес та відволіктися від рутини. Але як зацікавити дітей книгами, особливо в час, коли електронні технології на кожному кроці? Це питання турбує багатьох батьків. І ось кілька порад, як це зробити. Покажіть власний приклад. Якщо дитина бачитиме, що ви зацікавлені книгами, вона теж захоче дізнатися, чим же вас так вабить читання. А літературний світ в усьому його різноманітті точно не залишить маля байдужим. Читайте маляті вголос, при цьому використовуйте смішні голоси. Книги наповнені масою різних цікавих персонажів і образів. Проявіть трішки фантазії та покажіть це різноманіття, варіацією голосу та інтонацією. Це неодмінно зацікавить дитину більше, аніж монотонне читання навіть найзахопливішої історії. Дозвольте дітям лягати спати трішки пізніше, якщо цей додатковий час вони використають для читання. Повірте, чимало дітлахів, які ще мають багато енергії та не хочуть йти в ліжко, зацікавляться таким варіантом. Загалом читання перед сном – чудова практика, яка має безліч переваг. І не тільки для дітей. Запропонуйте почитати книги перед переглядом екранізації. Усі ми знаємо, що книга завжди є повнішою та яскравішою, аніж фільм, знятий за її мотивами. Поясніть це й дитині. Вінні-Пух чи Гаррі Поттер не має значення. Спершу читайте книгу, тоді дивіться кіно. А врешті знайомство з новою історією можна завершити обговоренням одного й та іншого. Відмовтесь від заохочення чи винагородження дітей черговими іграшками чи цукерками. Натомість віддайте перевагу книгам. Слухайте аудіокниги в авто чи поїзді або ж під час прогулянки. Це гарна нагода провести час з користю й дізнатися щось нове. І не обов'язково для цього сидіти на місці.
Дозвольте дітям самостійно обирати книги, будь то комікси, ілюстровані книжки, фентезі або що. Нехай вони мають вільний доступ до вашої бібліотеки і знають, що завжди можуть обрати книжку до настрою. При цьому слідкуйте, аби книжкову поличку постійно поповнювали нові історії. І якщо ваш малюк обожнює книжки, наприклад, про котиків, гарантуйте йому широкий вибір таких котячих творів. Книги значно краще впливають на розвиток уяви, аніж телебачення. Тому обмежте час перебування дитини за екраном телевізора чи комп'ютера. Натомість підготуйте низку цікавих видань відповідно до віку та зацікавлення дитини. Тоді маля проводитиме вільний час за читанням, що скоро стане для нього звичкою. Частіше беріть маля до бібліотеки. Нехай дитина змалечку занурюється в цю чарівну атмосферу книжкового світу. Врешті, читання книг з бібліотеки – це чудова родинна традиція. Читаючи книгу разом із малям, проводьте пальцем по сторінці, вказуючи на слова, що озвучуєте. Так дитина, яка ще не вміє читати, почне змалечку зіставляти візуальний вигляд та звучання слова, що допоможе швидше навчитися читати. Обговорюйте книги, які прочитали. Вчіть дитину не просто проходити сторінка за сторінкою, а й усвідомлювати та аналізувати прочитане. Ви можете навіть разом ходити до читацьких клубів і обмінюватися враженнями про книгу з іншими читачами, або ж влаштовувати такі читацькі обговорення вдома, залучаючи до розмови друзів своєї дитини. По черзі читайте одне одному. Це гарна практика спільного проведення часу. Ви були б самою нещасливою людиною в цьому житті, якщо б не читали книжки і вірші. Це сказав Уолт Дісней. Шановні батьки, читайте разом зі своєю дитиною цікаві, добрі, пізнавальні книжки. Зичу всім добра!